Коли я побачила, що орки заходять у вулицю, вони йшли, стріляли вгору, кричали «Є здесь хто-нибудь» і лупили в якісь, мабуть, прикладом автомата, у якісь металічні частини огорожі там чи воріт. Я швиденько встигла сказати сестрі, що треба ховатися. Ми скинули наші телефони, поховали і встигли швиденько заскочити ось цей погреб, який нас тоді врятував. Будинок ось сестри ще стоїть з забитими, він уже був тоді все зруйноване, вікна, двері повикручувало. Он дах іще не, не зроблений. Друга хата з вікнами, які тоді повипадали, була. А ми заскочили ось в цей погреб, він зовсім не був придатний для того, щоб в ньому ховатися. І там на піддонах сіли і, не знаю, я тряслася як заєць. Щось нервовий такий був мандраж, і мене всю трясло.